В цьому відео я хотів би поговорити про види робіт в Британії, на яких надають житло. Тобто ви приходите працювати і вам платно або, або ж навіть безкоштовно надають житло. Таких видів робіт, одразу скажу, є в принципі то дуже малий відсоток порівняно з усіма роботами, але вони є і, можливо, вони будуть комусь в нагоді, так як житло знайти в Британії, з того, що я розумію, що дуже і дуже, дуже непросто. Ну, а це зрозуміло, що коли ти приходиш на роботу, то зрозуміло, що кожному хочеться, щоб було житло. І мені, наприклад, так само, приїжджаючи на роботу, хочеться, щоб мені роботодавець надав житло, а не ще з житлом самому морочитися. Мороки і так вистачає. Ладно, не затягую, відео буде максимально коротеньким і інформативним. Погнали. Перший вид робіт, на яких надають житло, це будинки престарілих. Будинки престарілих житло надають в переважній більшості, за всі точно не скажу, так як за всі не знають, але люди відписували, що там житло надають, лиш би вам хотілося там працювати. За специфіку роботи і все інше також нічого не скажу, тому зациклюватися на цьому не буду, але якщо комусь така робота підходить і є поруч з тим місцем, де ви проживаєте зараз в Британії, ну, знайте, що, скоріш за все, вам там житло нададуть. Другий вид робіт, де надають житло, це заповідники, заказники, природоохоронні зони. Житло там надають абсолютно всім категоріям людей, які в них працюють, якщо вони працюють в них безпосередньо напряму. Е, тут робота переважно для чоловіків, які мають досвід роботи в цій сфері. Загалом також довго на ній зупинятися не буду, але якщо хтось собі таку роботу планує шукати, то житло, скоріш за все, вам нададуть. Причому, скоріш за все, воно буде безкоштовним. От. Отакий розклад. Так що, хто працював, хто має досвід роботи в цій сфері і має бі ар пі-карточку, все нормально. Третій вид робіт, де надають житло, це розсадники хвойних і декоративних рослин. Житло там яке на розсадниках? Таке саме, як і на фермі. Житло, каравани, робота, вся робота, яка тільки може бути в розсаднику. Там туйки стригти, викопувати, полоти, саджати. Ну, житло, житло, я не скажу знову ж таки за всіх, але в більшості випадків надають, жити є де безпосередньо там уже на місці роботи. Так, четвертий вид робіт, де надають житло, це готелі. Готелі. М-м. В готелі зрозуміло. Ви собі в готелі знаходите роботу, приходите в готель влаштовуватись на роботу і, скоріш за все, в тому ж готелі вас поселять в номер. Да, зрозуміло, що там є багато моментів і нюансів, і специфіка, як влаштовуватися в готелі на роботу, хтось там через агентство, хтось напряму, і у всіх свої заморочки, але загалом житло вони надають. Тому зараз суть не про специфіку, а суть про те, що житло, скоріш, не скоріш за все, а житло дев'яносто дев'ять відсотків, що якщо ви підете працювати в готелі, то вам готель надасть.
Далі, наступний вид робіт, де надають житло, це забій індиків. Підприємства, що займаються вирощуванням і забоєм індиків. Правда, переважна більшість робочих там працює починаючи з жовтня і до січня, ну тобто три місяці. Три місяці далі там не так багато людей по штату залишається, тобто в передноворічні свята, але житло там надають скрізь на цих підприємствах, так що майте це на увазі. Ну і звичайно ж житло надають на фермах. Гриби, фрукти, овочі, ягоди та загалом все, що тільки може бути. З житлом цим більшість вже добре знайома, це каравани. Ось, але воно там є. Як би хто що не казав, але вони там є. На фермах так само ж на кожній фермі свій сезон, своя специфіка роботи, тому тут універсальної, універсальної якоїсь складової нема, але житло є на всіх фермах. Ще на рахунок житла відмічу такий момент. Я вважаю, що важливо відмітити такий момент, що є агентства, через які ви влаштовуєтесь на роботу, і вони вам можуть надати житло. От тоді ви можете працювати на фабриці, заводі, на складі, і, і у вас буде житло, якщо ви працюєте через агентство. А, але це при умові, що агентство погодиться вам надати житло, тому що є агентства, які надають житло, є агентства, які не надають житло. От якщо ви працюєте через агентство, вам також можуть надати житло. Тому що якщо ви працюєте напряму, напряму хочете працювати на фабриці, на заводі, на складі, дев'яносто відсотків, що вам, та яких дев'яносто, дев'яносто дев'ять, що вам житла там ніхто надавати не буде, а житло це вже залишається ваша проблема. Отак, кажу так, як є. Тому, народ, це та інформація, яку я маю. Казав, що відео затягувати не буду. Хто має чим доповнити, що додати, пишіть в коментарях, пишіть в коментарях. Я лише за конструктив, я лише за якусь змістовну інформацію, тому що зрозумійте одне. Ми першопроходці зараз, можна рахувати перший рік, ми першопроходці в цій справі. Відповідно, інформації зовсім нема, зовсім немає, тому її треба десь по крупинках збирати, а щоб збирати, то ніхто краще інформацію не поділиться, як людина, яка вже там чи інакше працює і в якій так чи інакше надали житло або не надали житло. Тому буду вдячний за зворотній зв'язок. І, в принципі, те, що я знав, я сказав. Давайте, народ, якось будемо кооперуватися, будемо будемо робити своє ком'юніті, щоб володіти інформацією. Володіти інформацією, треба друг з другом ділитися, треба бути якось більш відкритими, і все в нас буде добре. Не треба чекати, поки хтось щось зробить, треба самим починати і робити.